Вітаю усіх, з вами подкаст «Пішли писати». Це 20-й ювілейний випуск, і з вами незмінні ведучі Юлія Кубай.
Та Олена Кузьміна, яка не вміє рахувати і думала, що це 19-й випуск.
Ви просто пропустили палки та баталії, як ми рахували, який це випуск.
Баталії!
Як я доводила, що це 20-й, а Олена така, ні, це 19-й.
Але вміння визнавати свої помилки робить людину в дійсності величною.
Так, це дійсно. Тобі в плюс в карму. Ну, сьогодні мало в нас бути по плану інтерв'ю з зірочками наших, але, на жаль, через <clears throat> русню, так, постійні відключення, ми не можемо стабілізувати наші графіки, графіки інших людей, щоб ми співпали оцей маленьке віконце, коли у всіх є і світло, і інтернет.
Отакої. Технічні складнощі. Тому будете слухати нас, як ми базаримо.
Так, і як ми говоримо, і сьогодні ми поговоримо про наш унікальний досвід <laughs> у конкурсах.
Ой-ой-ой.
Тому, в принципі, сьогодні випуск повністю присвячений літературним конкурсам.
Давайте почнемо взагалі з початку. На хіба, да? Тому що кожна дія, <laughs> перш ніж щось робити, треба поставити собі питання. <laughs> Навіщо це харчування?
Харчування.
<laughs> Нема сечі терпіти ці борошна.
<laughs> Так.
Навіщо це робити? Я вбачаю кілька варіантів відповіді щодо конкурсів. Перший, як на мене, найбільш такий помічний та дієвий – це брати участь в конкурсі, щоб стати видимим для видавців. Так?
Угу.
Це дуже, мені здається, класний шлях. Другий, як на мене, який більш сумнівний, це щоб, знаєте, оцінити себе. І тут є певні ризики, про які поговоримо згодом.
Мені взагалі здається, щоб оцінити себе, це просто закривайте цю тематику, тому що справді ну, є підводні камені і дуже неприємні моменти, я би сказала, саме з оцінкою.
Так.
Тому найкраще розглядати, що побачили видавці.
Так.
І я, в принципі, так ішла і на коронацію слова через видавців, які можуть бути там.
Так. Я би ще б сказала, що є третій варіант, такий, щоб просто подолати неписуна, так, якщо, наприклад, є якісь там невпевненість, складності з мотивацією, десь кидаєш, бракує власних дедлайнів, то зазвичай конкурси мають дуже жорсткий дедлайн з подачею, якщо ти його продовжуєш там на годину, все до побачення, так, тому на знаки, так, тобто там є ось рамка, яка дуже допомагає.
Угу. Або невпевненість. Угу. Навіть на знаки. Угу.
Як на мене, рамки завжди дають хороший поштовх, на відміну від чистого аркушу, над яким ти сидиш і думаєш, та ну нафіг завтра, а завтра не настає ніколи. Ось я би розглядала ці три мети, дві з них, мені здаються, дуже класними, і одна дуже ризикованою.
Дуже ризиковано. Я би сказала, взагалі не потрібно її. Ну, і просто я знаю, пройшла певні конкурси для того, щоб перевірити, наскільки я добра, а потім виявилося, що там <laughs> треба було шукати.
Угу. Угу.
Ну, типу, там абсолютно по іншій методиці повибирали всіх переможців.
Я думаю, може, тоді перескочимо наш план, давай одразу за це, бо ця тема цих ризиків, вона заряджена, давай поговоримо тоді про...
Так.
Одразу почнемо. <laughs> Підемо в сторону болей, ризиків, перешкод, які можуть чекати конкурсантів.
А я хотіла додати спочатку.
<laughs> Давай. А, давай.
Ти як надсилаєш твори? До дедлайну чи за декілька годин до кінця дедлайну?
Ні, зазвичай я вкладаюся. Я вкладаюся, але <laughs> у мене просто буде, ну, коли будемо говорити про наш досвід, у мене був ржачний епізод, через який я ледь-ледь не продовбала дедлайн. Через те, що я там дещо не додивилася і довелося перероблювати синопсис.
Синопсис. Просто я в останню годину викладаю. Я не знаю, чого так, ну просто це моя карма.
Майже всі так роблять, направду.
Я хочу раніше надіслати, і у мене все одно співпадає весь мій таймлайн до того, що я викладаю там за останні там 30 хвилин і так далі.
Ага. <laughs>
І в мене був епізод, що я вклалася в останню годину, але коли проходила модерація моєї роботи, її повернули назад, те, що от тут треба звернути дуже увагу на рахунок рахування слів, деколи, типу, конкурси вимагають певну кількість слів, щоб було вписано.
Ага.
І у мене, ну, мій Word видавав все нормально, а їхній Word видавав, що не все нормально.
Ага. Що, типу, більше чи менше?
Да, більше.
Більше.
І тому мені повернули, я їх переконую, що, бачите, у мене є скріншот, все у мене нормально.
Ага.
Вони сказали, давайте так, ви підчистите на 200 слів, і тоді надсилайте, типу, ми приймемо.
Ага. Ну, добре, що хоча б так пішли на зустріч, бо...
Але це був такий крінжовий момент, коли мені здавалося, ну, от що, догралася в останню мить надсилати, але добре, що організатори були чудові. Ну, давай поговоримо про біль.
Да, давай зайдемо з болей, тому що, ну, взагалі, давайте тут почнемо з глобального, будувати свою самооцінку виключно на зовнішніх, так, джерелах, це шлях у безодню, так, і якщо йдеш на конкурс суто от з метою, зазвичай більшість з нас себе трошечки обманює, коли каже, я хочу побачити справедливу оцінку зі сторони, а мимоволі там сподіваєшся, що скажуть, Боже, хто це такий у нас геніальний сидить, а ну йди сюди, ми тебе будемо вшановувати, так?
<laughs>
І якщо особливо цього прагнення не усвідомлюєш, а потім просто пролітаєш, умовно кажучи, так? Це буде дуже боляче, і це може призвести до якихось там ступорів на якийсь час. І краще собі спокійненько писати, отримувати підтримку та фідбек від людей, які на твоїй стороні.
Тут головне дійсно мати свою аудиторію і людей, на яких розрахована ваша творчість.
От-от.
Тому що, на жаль, люди, які сидять в журі, вони... І я, як людина, яка сиділа в журі, <laughs> так, я оцінювала, я розуміє, що ми оцінюємо трішки інакше.
<laughs> Сиділа в журі.
І не до кінця ми можемо ще розуміти автора. Але деколи в журі бувають певні упередження, і вони бачать і хочуть бачити якусь тему, щоб вона розкривалася саме так, а не так, як ви це пропонуєте.
Так.
І можуть бути дуже такі суперечливі дискуси. Я просто знаю, що я оцінювала підліткові твори, і мені один твір абсолютно не сподобався.
Ага. Так.
А він сподобався всім іншим членам журі. Ось.
Отакої.
Бо мені сподобалося дуже сильно один твір, а всім іншим членам журі не сподобався. Ну, мені сподобалося, тому що там коротка викладка, вони в декількох реченнях змусили там пробити мене на якісь емоції і так далі.
Угу.
А для них це було недостатньо. От. Тому тут якби дуже важливо розуміти, що в журі сидять абсолютно інші люди, які мають іншу точку зору.
Та, і просто живі люди, і є цей фактор похибки, так? Тому що немає, на жаль, як на мене, от в чому проблема головна конкурсів, що немає якихось супероб'єктивних критеріїв, так, за якими оцінюєш.
Так.
Ну, окей, там можна оцінити ще плюс-мінус якось стилістику, і то це під питання. Ну, знаєш, умовно, канцелярії, ти такі от прям грубі-грубі помилки.
Так.
Але
У мене на конкурсі було 5 груп.
так.
Перше – це стиль, влучання, друге – влучання в тему, третє – розкриття, і ще якісь там було два. Ну там, типу, там і мова була, і використання там чогось ще було.
Угу.
Ну, коротше, там було, і я мусила виставляти оцінки. В результаті ми отримали якусь, ну, підсумовуючи.
Оцінки. Угу.
І просто уявіть, що моя оцінка плюс ще оцінка 4 людей, і вони можуть різнитися між собою. І деколи виходить, що там переможець, друге, третє місце, там розрив там в декілька малесеньких десятків балів.
Так.
І потім четверте місце йде, там, що відрізняється від 0,1.
Угу.
Там. Тобто там бувають такі мега.
Так, ну і загалом, я думаю, навіть якщо ще глобальніше, концепція будь-якого конкурсу – це що переможець буде один, так? І всі решта програють.
Так.
І це дуже складно морально прийняти. І чисто з теорією імовірності великі шанси опинитися от в тій решті, так? І це треба бути готовим чи готовою прийняти.
Та, зрозуміти, що це не кінець, це не крапка, це кома.
Так, і це не, я взагалі це не якась буква в слові, умовно, твоїй кар'єрі, тому що ще таких буде багато. Або, наприклад, я для себе зараз от зрозуміла, що я надто болісно переживаю поразки, я надто азартна людина, і мені краще триматися подалі, просто своє робити, тому що мені досить, ну, типу, мені важко.
Ну, да? Я ні.
<laughs>
<laughs> Ні, ну, типу, окей, і отак. Я хотіла сказати, що якщо можна згадати дуже відомих авторів, які перемогли в конкурсі, вони все-таки Більшість, ну, звичайно, якщо це не Пулітцерівська премія, <laughs> але там, до прикладу, там найкраще фентезі і так далі, це з минулих століть. Вони зараз не такі популярні, можна сказати. Вони менш популярні, ніж ті, які входять в перелік New York Times, їх там більше. Ось, тому конкурс не завжди показник того, що ви можете бути успішним. Ви можете, знаєте, як зараз каже відмінниця, але коли випускаються зі школи, саме ті, хто отримали золоту медаль, вони важко їм пристосуватися в житті, ніж ті, хто в реальному житті, ніж ті, хто там має менші оцінки.
<laughs> В реальному житті.
Ну, так само і з конкурсами. Ті, хто виграють конкурси, вони не означають, що вони автоматично будуть мега успішними. Це, знаєте, це така ремарка, коли як себе втішати. <laughs>
<laughs> Це точно. Ну що ж, про мету поговорили, про болі поговорили. Що у нас тепер на порядку денному?
А як взагалі обрати літературний конкурс і як до нього підготуватися? Тому що багато яких проблем виникає саме на тому, що ви обрали конкурс, але ваш твір не підходить під нього, або ви все підходите, але ви якогось дива оформили щось не те.
<laughs>
І взагалі, які, можливо, бувають конкурси, тому що видавництва не завжди бувають в журі.
Так, є. Скажімо так, не всі конкурси ставлять на кон можливість публікації.
Так, є просто отримання, там, молодець.
<laughs> Да, десь ти склалася грамоти про те, що ти молодець.
<laughs> Так.
Це, звісно, приємно, але
Так. Ну, це можна включити у перелік, коли подаєшся в видавництво.
перелік того, який ти молодець.
<laughs> Да, подаєшся в видавництво таке, а ви знаєте, моя взагалі-то робота отримала.
На секундочку.
Там є конкурси від журналів літературних, і це дуже класна штука, до прикладу, літературний журнал «Дніпро», до повномасштабного вторгнення я точно знаю, зараз не знаю, проводив літературні конкурси, де шукав людей, які будуть писати певні твори, які будуть публікуватися в їхньому журналі.
Угу. Угу. Угу.
І це дуже класна штука, не треба нею нехтувати, тому що журнал «Дніпро» має дійсно нормальну таку аудиторію. Тобто є конкурси від видавництв, від певних літературних установ, так.
Установ, називаємо це так.
І є конкурси такі локальні, там міське фентезі, там ще щось, там де жанрові, так.
Угу. Ну, жанрові. Я точно знаю, що є доволі часто проходять конкурси в Зоряної фортеці, заточені, відповідно, під фантастичний жанр. Проходять конкурси на аркуші, і там, по-моєму, якраз і є і грошова премія, і можливість видатися.
Угу.
Там прям, да, конкурси з грошовою премією особливо приємненькі, тому що з усіх наших попередніх випусків ви вже зрозуміли, наскільки, <laughs> як це сказати, людина-письменник має <laughs> проблеми з оплатою своєї праці, тому Тому
Особливо. Так, я щось аж пересумувала.
щось за грошенята.
<laughs> Так.
І, звісно ж, десь на п'єдесталі ще є коронація слова.
<laughs> Звичайно, це як то Оскар, літературний Оскар. <laughs>
<laughs>
Його так називають, і, в принципі, мені здається, на даний момент в Україні це найбільш успішна і найбільш жадана, і найбільш перспективна премія, яку можна отримати. То, боже, це що ж ти така?
Я просто, знаєш, давно якби не відчувала себе молодцем, а більше відчувала себе сумною какашкою, тому зараз, знаєш, ти це кажеш, я така, ну ми молодці, ми все змогли.
<laughs> <laughs> Так.
Це приємне відчуття.
Я просто свого часу, коли мама мені сказала, ну, а нафіга ти пишеш в шухлядку?
<laughs>
Давай, ну, ти подумай про публікацію, то я йшла на коронацію слова з дві мети.
Та-та.
<laughs> Перша мета у мене була перевірити свої сили.
Ой-ой.
От, да. У мене була така установка. Якщо я щось отримую, я молодець, треба продовжувати далі працювати. Якщо я нічого не отримую, я молодець, мені треба продовжувати далі працювати.
Ага.
<laughs> Оптимісти вони такі.
<laughs>
І друга мета, з якою я йшла, щоб мене побачили видавництво. Ну, а раптом. Якби мета виправдалася, мене побачили видавництво.
Угу.
І коронація слова цим і унікальна, бо якщо ви не знаєте, то ми трошки розповімо.
Так.
А ми вам напам'ятаємо, <laughs> як би сказав пан Янукович, <laughs> що членами журі є літературні критики, є переможці минулорічних конкурсів коронації слова, видавці і багато якби людей, які стосуються сфери літератури.
<laughs> І
Це можуть бути ті певні ЗМІ і певні люди з більш авторитетних літературних установ, би я так сказала би. І вони всі помічають.
так, вони, грубо кажучи, також там шукають, ну, так само, як <laughs> ми, автори, шукаємо собі видавців, так само і видавці, направду, шукають авторів, і це, мені здається, це поки що найкращий майданчик, де можна отак от зробити цей конект.
Так. Так.
От, і тому, мабуть, моя найголовніша порада цього випуску – ідіть на коронацію слова.
І читайте умови.
Ой-ой, да. Тому що, от, ну, про коронацію, власне, і поговоримо, тому що у мене ж тоді, коли я подавалася на коронацію слова, в мене була ще літературна менеджерка, вона перевіряла, і я перевіряла. Ми <laughs> в дві, так сказати, уваги перевіряли. Я підготувалася задовго до дедлайну, там, ну, умовно, за тиждень щонайменше, а то і за два. І щось просто там щось ще підзбиралося. Там ще треба друкована заява, що, знаєте, доволі вінтажно надрукувати і підписати. І я ніде не могла знайти принтер. Всі. Коротше, лише ці кілька днів, і я така, а ну-ка перевірю. Перелік жанрів, я почала з того. А там зник мій жанр. І я така, А що робить? Ладно, пхаємося в психологічний роман, бо це дуже широке поняття. А далі я дивлюся кількість знаків у синопсисі. А вона реально стала, ну я не знаю, як можна так не додивитися, я думаю, вона реально стала меншою, я просто переписувала за кілька днів синопсис у форматі «викинь звідти все, що можна викинути, хоча ти вже все викинула, викидай ще». І це було доволі стресово, тому я взагалі, це в мене з дизайну прийшло, от є дедлайн, а тепер помнож, типу, на 2 і заклади ще день на форс-мажори. Так? І це твій реальний дедлайн, який треба озвучувати. Так само можна і з конкурсами. Типу, заклади собі там на форс-мажори і подавайся за місяць краще до дедлайну.
Да, це дуже важливо якби перечитувати, перевіряти, тому що от Олена розказала, я розказала про мої кількість слів, яка не вписалася. Що я тут ще можу додати?
Ну, до речі, вибач, що переб'ю, але я це скажу, краще не вписатися, коли в тебе більше слів, бо порізати це швидше, аніж дописати. От коли ти не вписуєшся, тобі не вистачає, да.
Це починається дипломна робота моя.
Актуальність даної теми полягає в проводженні неймовірно важливого дослідження, що спирається на обґрунтовані наукові принципи. Вибачте, травма, ми просто дізналися, що у нас є спроби створити наукову кар'єру <laughs> нещодавно.
Так, що в Олени, що в мене. Ну, але ми
На щастя, то покинули.
там каку кинули. От. А я брала участь в міжнародних конкурсах, перекладала свою роботу на English.
Really?
Yes.
Awesome!
Те, що я тебе постійно, це, вибач на слові, дручу за те, що ти вживаєш надмірну кількість англійських слів. Це просто я дуже, якби, скромна.
<laughs>
А я теж English woman. Вітаю усіх, з вами подкаст «Пішли писати». Це 20-й юбілейний випуск. І з вами незмінні ведучі Юлія Кубай.
Та Олена Кузьміна, яка не вміє рахувати і думала, що це 19-й випуск.
Ви просто пропустили палки та баталії, як ми рахували, який це випуск.
Баталії!
Як я доводила, що це 20-й, а Олена така, ні, це 19-й.
Але вміння визнавати свої помилки робить людину в дійсності величною.
Так, це дійсно. Тобі в плюс в карму. Ну, сьогодні мало в нас бути по плану інтерв'ю з зірочками наших, але, на жаль, через <clears throat> русню, так, постійні відключення, ми не можемо стабілізувати наші графіки, графіки інших людей, щоб ми співпали оцей маленьке віконце, коли у всіх є і світло, і інтернет.
Отакої. Технічні складнощі. Тому будете слухати нас, як ми базаримо.
Так, і як ми говоримо, і сьогодні ми поговоримо про наш унікальний досвід <laughs> У конкурсах. Тому, в принципі, сьогодні випуск повністю присвячений літературним конкурсам.
Давайте почнемо взагалі з початку. На хіба, да? Тому що кожна дія, <laughs> перш ніж щось робити, треба поставити собі питання. Навіщо це харчування?
Харчування.
<laughs> Нема сечі терпіти цей борщ.
<laughs> Так.
Навіщо це робити? Я вбачаю кілька варіантів відповіді щодо конкурсів. Перший, як на мене, найбільш такий помічний та дієвий – це брати участь в конкурсі, щоб стати видимим для видавців. Так?
Угу.
Це дуже, мені здається, класний шлях. Другий, як на мене, який більш сумнівний, це щоб, знаєте, оцінити себе. І тут є певні ризики, про які поговоримо згодом.
Мені взагалі здається, щоб оцінити себе, це просто закривайте цю тематику, тому що справді є підводні камені і дуже неприємні моменти, я би сказала, саме з оцінкою.
Так.
Тому найкраще розглядати, що побачили видавці.
Так.
І я, в принципі, так ішла і на коронацію слова через видавців, які можуть бути там.
Так. Я би ще б сказала, що є третій варіант, такий, щоб просто подолати неписуна, так, якщо, наприклад, є якісь там невпевненість, складності з мотивацією, десь кидаєш, бракує власних дедлайнів, то зазвичай конкурси мають дуже жорсткий дедлайн з подачею, якщо ти його продовжуєш там на годину, все до побачення, так, тому
Угу. Або невпевненість. Угу. Навіть на знаки.
на знаки, так, тобто там є ось рамка, яка дуже допомагає.
Угу.
Як на мене, рамки завжди дають хороший поштовх, на відміну від чистого аркушу, над яким ти сидиш і думаєш, та ну нафіг завтра, а завтра не настає ніколи. Ось я би розглядала ці три мети, дві з них, мені здаються, дуже класними, і одна дуже ризикованою.
Дуже ризиковано. Я би сказала, взагалі не потрібно її. Ну, і просто я знаю, пройшла певні конкурси для того, щоб перевірити, наскільки я добра, а потім виявилося, що там <laughs> треба було шукати.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, типу, там абсолютно по іншій методиці повибирали всіх переможців.
<laughs> Я думаю, може, тоді перескочимо наш план, давай одразу за це, бо ця тема цих ризиків, вона заряджена, давай поговоримо тоді про...
Так.
Одразу почнемо. <laughs> Підемо в сторону болей, ризиків, перешкод, які можуть чекати конкурсантів.
А я хотіла додати спочатку.
<laughs> Давай. А, давай.
Ти як надсилаєш твори? До дедлайну чи за декілька годин до кінця дедлайну?
Ні, зазвичай я вкладаюся. Я вкладаюся, але <laughs> у мене просто буде, ну, коли будемо говорити про наш досвід, у мене був ржачний епізод, через який я ледь-ледь не продовбала дедлайн. Через те, що я там дещо не додивилася і довелося перероблювати синопсис.
Синопсис.
Просто я в останню годину викладаю. Я не знаю, чого так, ну просто це моя карма.
Майже всі так роблять, направду.
Я хочу раніше надіслати, і у мене все одно співпадає весь мій таймлайн до того, що я викладаю там за останні там 30 хвилин і так далі.
Ага. <laughs>
І в мене був епізод, що я вклалася в останню годину, але коли проходила модерація моєї роботи, її повернули назад, те, що от тут треба звернути дуже увагу на рахунок рахування слів, деколи, типу, конкурси вимагають певну кількість слів, щоб було вписано.
Ага.
І у мене, ну, мій Word видавав все нормально, а їхній Word видавав, що не все нормально.
Ага. Що, типу, більше чи менше?
Да, більше.
Більше.
І тому мені повернули, я їх переконую, що, бачите, у мене є скріншот, все у мене нормально.
Ага.
Вони сказали, давайте так, ви підчистите на 200 слів, і тоді надсилайте, типу, ми приймемо.
Ага. Ну, добре, що хоча б так пішли на зустріч, бо...
Але це був такий крінжовий момент, коли мені здавалося, ну, от що, догралася в останню мить надсилати, але добре, що організатори були чудові. Ну, давай поговоримо про біль.
Так. Да, давай зайдемо з болей, тому що, ну, взагалі, давайте тут почнемо з глобального, будувати свою самооцінку виключно на зовнішніх, так, джерелах, це шлях у безодню, так, і якщо йдеш на конкурс суто от з метою, зазвичай більшість з нас себе трошечки обманює, коли каже, я хочу побачити справедливу оцінку зі сторони, а мимоволі там сподіваєшся, що скажуть, Боже, хто це такий у нас геніальний сидить, а ну йди сюди, ми тебе будемо вшановувати, так?
<laughs>
І якщо особливо цього прагнення не усвідомлюєш, а потім просто пролітаєш, умовно кажучи, так? Це буде дуже боляче, і це може призвести до якихось там ступорів на якийсь час. І краще собі спокійненько писати, отримувати підтримку та фідбек від людей, які на твоїй стороні.
Тут головне дійсно мати свою аудиторію і людей, на яких розрахована ваша творчість.
От-от.
Тому що, на жаль, люди, які сидять в журі, вони... І я, як людина, яка сиділа в журі, <laughs> так, я оцінювала, я розумію, що ми оцінюємо трішки інакше.
<laughs> Сиділа в журі.
І не до кінця ми можемо ще розуміти автора. Але деколи в журі бувають певні упередження, і вони бачать і хочуть бачити якусь тему, щоб вона розкривалася саме так, а не так, як ви це пропонуєте.
Так.
І можуть бути дуже такі суперечливі дискуси. Я просто знаю, що я оцінювала підліткові твори, і мені один твір абсолютно не сподобався.
Ага. Так.
А він сподобався всім іншим членам журі. Ось.
Отакої.
Бо мені сподобалося дуже сильно один твір, а всім іншим членам журі не сподобався. Ну, мені сподобалося, тому що там коротка викладка, вони в декількох реченнях змусили там пробити мене на якісь емоції і так далі.
Угу.
А для них це було недостатньо. От. Тому тут якби дуже важливо розуміти, що в журі сидять абсолютно інші люди, які мають іншу точку зору.
Та, і просто живі люди, і є цей фактор похибки, так? Тому що немає, на жаль, як на мене, от в чому проблема головна конкурсів, що немає якихось супероб'єктивних критеріїв, так, за якими оцінюєш.
Так.
Ну, окей, там можна оцінити ще плюс-мінус якось стилістику, і то це під питання. Ну, знаєш, умовно, канцелярії, ти такі от прям грубі-грубі помилки.
Так. У мене на конкурсі було 5 груп.
Але так.
Перше – це стиль, влучання, друге – влучання в тему, третє – розкриття, і ще якісь там було два. Ну там, типу, там і мова була, і використання там чогось ще було.
Угу.
Ну, коротше, там було, і я мусила виставляти оцінки. В результаті ми отримали якусь, ну, підсумовуючи.
Оцінки. Угу.
І просто уявіть, що моя оцінка плюс ще оцінка 4 людей, і вони можуть різнитися між собою. І деколи виходить, що там переможець, друге, третє місце, там розрив там в декілька малесеньких десятків балів.
Так.
І потім четверте місце йде, там, що відрізняється від 0,1.
Угу.
Там. Тобто там бувають такі мега.
Так, ну і загалом, я думаю, навіть якщо ще глобальніше, концепція будь-якого конкурсу – це що переможець буде один, так? І всі решта програють.
Так.
І це дуже складно морально прийняти. І чисто з теорією імовірності великі шанси опинитися от в тій решті, так? І це треба бути готовим чи готовою прийняти.
Та, зрозуміти, що це не кінець, це не крапка, це кома.
Так, і це не, я взагалі це не якась буква в слові, умовно, твоїй кар'єрі, тому що ще таких буде багато. Або, наприклад, я для себе зараз от зрозуміла, що я надто болісно переживаю поразки, я надто азартна людина, і мені краще триматися подалі, просто своє робити, тому що мені досить, ну, типу, мені важко.
Ну, да? Я ні. <laughs> Ні, ну, типу, окей, і отак. Я хотіла сказати, що якщо можна згадати дуже відомих авторів, які перемогли в конкурсі, вони все-таки більшість, ну, звичайно, якщо це не Пулітцерівська премія, <laughs> але там, до прикладу, там найкраще фентезі і так далі, це з минулих століть. Вони зараз не такі популярні, можна сказати. Вони менш популярні, ніж ті, які входять в перелік New York Times, їх там більше. Ось, тому конкурс не завжди показник того, що ви можете бути успішним. Ви можете, знаєте, як зараз каже відмінниця, але коли випускаються зі школи, саме ті, хто отримали золоту медаль, вони важко їм пристосуватися в житті, ніж ті, хто в реальному житті, ніж ті, хто там має менші оцінки.
<laughs> В реальному житті.
Ну, так само і з конкурсами. Ті, хто виграють конкурси, вони не означають, що вони автоматично будуть мега успішними. Це, знаєте, це така ремарка, коли як себе втішати. <laughs>
<laughs> Це точно. Ну що ж, про мету поговорили, про болі поговорили. Що у нас тепер на порядку денному?
А як взагалі обрати літературний конкурс і як до нього підготуватися? Тому що багато яких проблем виникає саме на тому, що ви обрали конкурс, але ваш твір не підходить під нього, або ви все підходите, але ви якогось дива оформили щось не те.
<laughs>
І взагалі, які, можливо, бувають конкурси, тому що видавництва не завжди бувають в журі.
Так, є. Скажімо так, не всі конкурси ставлять на кон можливість публікації.
Так, є просто отримання там